Якщо б тобі сказали зробити вибухівку для Путіна особисто, яку йому підкладуть під ліжко, коли він буде спати, якою вона була?
Ну, каба, мабуть, такого. Капчика їхнього такого. Може, ну і щоб так не спарявся, щоб трохи помучився, да? Щоб почувствував кожну цю металеву цю штучку в собі. Ну, це був якийсь, не знаю, термоуламок такий хороший.
А якщо б на цій бомбі можна було б своє останнє послання Путіну написати, що б ти написав?
Гори в аду. Під. Ну, як по-другому? Ну, стільки заставляє наших, бля, людей. Гори в аду, підар, да? По-іншому ніяк.